Вітаю, друзі! Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю журналістам відверто заявив про критичне значення допомоги від Сполучених Штатів. Він підкреслив, що без неї кількість поранених військових зростатиме, а втрати серед національних сил будуть невиправдано великими. Зеленський продовжував наголошувати на необхідності допомоги від союзників, зокрема від США, розуміючи, що підтримка з боку Конгресу може зменшитись через сумніви у необхідності тривання конфлікту без чіткого вирішення. Відмітивши важливість такої підтримки, Зеленський підкреслив, що лише з нею Україна зможе відбити російську агресію та сісти за стіл переговорів із сильною позицією. А також генерал армії США у відставці Веслі Кларк, він підкреслює серйозність ситуації, визначивши війну в Україні як дуже небезпечну. Без додаткової американської підтримки, за його словами, Україні буде вкрай складно утримати оборонні позиції, а загроза може поширитися навіть на кордони НАТО. А також експерт військово-політичної ситуації Олександр Коваленко, він попереджає про можливість терористичного акту з боку Росії проти України, спираючись на аналіз ймовірних сценаріїв. Він наголошує, що за деякими оцінками ворожі сили можуть випустити навіть до ста ракет. За словами аналітика, цей акт може відбуватися напередодні або навіть після другої річниці повномасштабного вторгнення, або навіть безпосередньо в цей день, а саме двадцять четвертого лютого. В зв'язку з цим в деяких містах вже прийняли ряд заходів безпеки, включаючи рекомендації щодо дистанційного навчання в школах. Коваленко також підкреслює, що на момент другої річниці вторгнення ризики зростають, оскільки у російських сил є достатньо арсенал засобів для нападу, включаючи крилаті ракети, балістичні ракети та дрони камікадзе. Він наголошує на необхідності підготовки та пильного спостереження за можливими загрозами. В додаток до цього, речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк, вона повідомила, що спостерігається звичайний інтервал між масштабними ракетними ударами з боку Росії, який становить приблизно сім-десять днів. Гуменюк зазначила, що окупаційні війська Росії стали менш активно використовувати свою авіацію, ну, після того, як п'ять їхніх винищувачів було збито. Але зараз фіксується активність російської стратегічної авіації, що може вказувати на підготовку до нових ударів. Вона також зазначила, що поки що ракетні носії в Чорному морі не задіяні, але це не є абсолютним показником.
Такі останні дії російських військ свідчать про те, що Росія готується до масованого удару проти України. Гуменюк також підкреслює, що їхній розвідувальний відділ при... продовжує відстежувати ситуацію та збирати інформацію про можливі загрози. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись на канал. До зустрічі!